За 70 років існування нашої установи, нашої служби, в нас ніколи не було реабілітаційної служби. З минулого року ми з літа почали потрохи набирати персонал, вчити, готувати місце. І ви знаєте, що в січні депутати обласної ради проголосували. Ми тепер єдиний точно онкозаклад в Україні, якому приєднали два санаторії. Санаторій «Зміна», який піде на ліквідацію, бо він формально вже ще існує, але він уже фактично багато років не працює. Там була МСЕК, тепер знов щось буде. Ну, все було. А санаторій «Пролісок» в цій аудиторії сьогодні вранці ми проводили нараду разом з ними. Ми починаємо процес реорганізації, тобто об'єднання двох таких установ, дитячого санаторію «Пролісок», і ми теж дитяча лікарня, бо в нас є дитяча онкологія, ми педіатричний заклад теж, от ми будемо об'єднуватися з спільною програмою роботи. На це піде декілька місяців на формальні речі, тому що їх треба дотриматись, виконати. От з сьогоднішнього дня ми стартували і маємо намір територіально на базі санаторію «Пролісок», подякувавши їм за велику роботу, за декілька десятиріч, ну, роботу, яку вони виконували, вперше, і в Україні це буде вперше, зробити реабілітаційні можливості для отих 70% хворих, які переживають 5 років, ну, їм дуже складно вийти з нашого активного, агресивного лікування. Наше лікування досить небезпечне для здоров'я. Ну, рак по-іншому ніде не лікують у світі. І воно наносить, крім великої користі, що приносить, наносить певну шкоду органам і системам людини, порушує нормальні фізіологічні процеси і людей, як у нас було прийнято десятиліттями, після закінчення лікування куди виписують? Додому. Ну, або ще сходити на МСЕК, взяти папірець там на пенсію. А треба реабілітувати, треба ставити людину, соціалізувати і повертати на роботу, ну, в суспільство.